Міністр інформаційної політики Юрій Стець назвав прізвище людини, яка має обійняти очолювану ним посаду після відставки. Це нинішній перший заступник Стеця Еміне Джапарова. Також міністр пояснив причини свого небажання далі працювати в уряді. За словами Стеця, головна причина відставки – стан здоров'я.
Причина моєї відставки є дійсно стан здоров'я, і не шукайте якихось конспірологічних версій, їх просто не існує. У мене прекрасні стосунки з президентом, прем'єр-міністром, членами уряду. А, власне, теза номер два – це, я це проговорював з президентом і прем'єр-міністром. Очевидно, це буде вирішувати коаліція, але тим не менше, я вважаю, що наступним міністром інформаційної політики має бути Еміне Джапарова.